Блискавка, яка народжується прямо у вас на очах, монетка, що тоне у воронці. Так поводяться зірки біля чорної діри. І все це не на екрані, а просто у Дніпрі. Музей цікавої науки Удивляндія відкрив двері для всіх, хто хоче торкнутися фізики власноруч.
Ось цього, у цьому залі ми проводимо наші екскурсії і розповідаємо і дітям, і дорослим про дію законів фізики. Розповідаємо в ігровій цікавій формі і намагаємося позиціонувати себе не як освітню організацію, заклад освітній, а як більше розважальний. Але під час розваги, під час гри ви можете більше пізнати про як діють закони фізики і ближче познайомитися з цією цікавою наукою. Довідатись, що фізика – це не якась нудна шкільна дисципліна, а це е, дуже весела і цікава наука.
Кожен експонат тут – це окрема історія. Від складних космічних процесів до простих побутових явищ. Усе пояснюють простою мовою та демонструють у реальному часі.
В цьому макеті ми показуємо, що відбувається у чорних дірах, і розповідаємо, як ведуть себе небесні тіла, які потрапляють у воронку чорної діри. А ведуть вони себе от приблизно так, як ведуть себе монетки у нашому макеті.
Особливе захоплення у відвідувачів викликає плазмовий генератор, справжня лабораторія блискавок у мініатюрі, а ще кольори і те, з чого вони складаються.
Плазмовий генератор <clears throat> Тесла формує справжнісінькі блискавки. Як вони себе поводять, ви можете самі своїми руками довідатись. Кольори ведуть себе також непросто. І ми розповідаємо, як утворюється найскладніший, наприклад, колір із усіх, які відомі сьогодні, білий колір. З чого він складається? Що таке основні і додаткові кольори? Про все це ви дізнаєтесь, якщо прийдете до нашого музею.